Кошенята, попліткуємо. МОСЕЙЧУК, БРЕЖНЄВА, ФРЕЙМУТ, КАРОЛЬ та хто ще нагрів тепле місце за кордоном своїм дітям. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Я нагадую в котрий раз в кожному випуску, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогодні мені спало на думку зняти незвичайну рубрику, абсолютно нову, і розповісти, де навчаються діти наших медійних людей, наших зірок, які здобули тут популярність, статки, гроші, але вирішили вкласти інвестицію в майбутнє своїх дітей не в Україні, де-інде. Тобто, з одного боку, вони тут, так, вони заробляють в Україні, вони українські зірки, при цьому їхні діти тут не живуть і живуть абсолютно іншим заморським життям. Я думаю, чудова рубрика, щось незвичайне, було б непогано обговорити. Тому давайте чай, кава, набирайте і поїхали. Я нагадую, що у нас є чудова телеграм-спільнота, друзі. Хто ще не додався, додаємося. Усі посилання в описі, в закріплених коментарях. Також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту. Коротше, Telegram-канал, ну це просто окрема хохма. Додаються артисти, медійні люди, про яких ми там говоримо, намагаються з нами сперечатися, додаються а, в наші голосові чати. Там палкі дискусії. Раніше за все з'являються анонси саме там спочатку, а потім на інших платформах. Тому давайте, я вас усіх чекаю за посиланням «Закрита спільнота тільки для наших кошенят». А сьогоднішній випуск буде розпочинатися з, зі старшої доньки Віри Брежнєвої, Соні Кіперман. Соня Кіперман не зазначається, на кого саме вона навчається, але дівчина вже тривалий час перебуває в Сполучених Штатах Америки, в Лос-Анджелесі і повертатися не збирається. Тож Віра БРЕЖНЄВА вирішила вкласти кошти в навчання своєї доньки саме в Штатах, не заморочуватись і не прив'язуватись до України чи то будь-якої країни за кордоном. Далі у списку у нас Ольга ФРЕЙМУТ. Значить, дивіться. Донька Ольги ФРЕЙМУТ мешкає в Каліфорнії, де навчається та працює. Злата Мітчелл займається танцями та любить подорожувати. Дівчина раніше розповідала в своїй сторіс про те, що навчається знімати, працює над портфоліо, танцює, викладає, сумує, знайомиться, їздить до Лос-Анджелесу, живе в школі та подорожує на канікулах. Ну, тобто, Ви знаєте, в чому проблема? Ось ці діти медійних особистостей, вони не знають, що таке тяжкий шлях, як будувалася кар'єра, як діставалися гроші. От та ж, не знаю, БРЕЖНЄВА, ну це хана. Пройти такий табір чоловіків, потужних чоловіків з грошима. Оля ФРЕЙМУТ, яка просто зубами вигризала Володимира Локотко, щоб затриматись та мати, врешті-решт, хороше, стабільне життя. Тому ці дітки не навчаються, але це просто та еліта, яка витрачає українські гроші, не плануючи жити в Україні. І діти, <laughs> не будемо переходити на особистість, але деяких, деяких зірок взагалі забули, що таке українська мова, тому що вони там ледве не від самого народження за кордоном, але їх батьки грають в ось цих щирих, класних українців. Не знаю, можливо, я занадто прискіпливий, не потрібно сприймати мої слова дуже-дуже всерйоз, тому що в мене так, не буду лукавити, предвзяте, предвзяте відношення до медійних людей, у яких діти за кордоном, тому що, на мій погляд, особистий, це певне лицемірство. І до особливих лицемірів, до окремих лицемірів ми з вами ще дійдемо в нашому списку. Але це моя думка, моє внутрішнє відчуття. Хто у нас далі? А далі у нас мова піде, як ви думаєте, про кого? Я би хотів поговорити про Марію Єфросиніну і її старша донька Нана. Марія, розповідаючи про свою доньку, зазначила, що раніше Нана навчалась в канадському коледжі, тобто дівчина перебувала в Канаді. Пізніше Нана Хромаєва повернулася до України, а другий коледж закордонного закладу освіти закінчила екстерном. Після цього дівчина вступила до університету в Нідерландах. Тобто Марія теж спокійно вкладає з чистою совістю в свою доньку в освіту. Але Нана Хромаєва мені подобається, на відміну від своїх батьків, тому що дівчинка не любить публічності, втекла подалі від своїх батьків, розуміючи, що там ну, все дуже складно. Класно, коли немає ось цього пантовства, ось цього, знаєте, нарцисизму, те, що прослідковується у тієї ж Злати Мітчелл. Тому Нана мені подобається, от кажу, як є. От такі батьки, як Марія, мені здається, я не психолог, але моє відчуття, не вміють, від, не вміють відпускати вчасно. І тому дуже складно дорослішати і почати будувати своє життя, коли поряд мамця і постійно розповідає, як потрібно жити. А тепер поговоримо про особливих лицемірів. І мова піде про Наталку МОСЕЙЧУК. Адже її син, старший син Антон, здобув освіту в Україні, потім переїхав до Німеччини, І там залишився жити. І ось а, Наталя МОСЕЙЧУК, яка розповідає, як нам усім потрібно жити, яка взагалі не відстрілює, що таке реальність, що таке справжні проблеми українців, що таке і є звичайні справжні українці. Вона нам розповідає, а куди кого відправляти і кому як жити. А коли доходить справа до її сина, то відразу вона заявляє про те, що не несе відповідальність за Андрія, тому що Андрій вже доросла людина. О, Андрій, вибачте, Антон. А Антон доросла людина, це його свідомий вибір, і він вирішив жити в Німеччині. І він жодного разу не ухилянт, адже він виїхав ще до повномасштабного вторгнення і так далі, і так далі, і так далі. Тобто своє, воно ж саме рідненьке, і ніколи не можна образити, не дай Боже, хтось там щось каже на Антона. А коли ти розповідаєш іншим жінкам, як треба їм жити і куди повинні йти їхні діти, так відразу. Тому Наталка, ви знаєте, повторюсь ще раз, раніше колись в мене викликала повагу. Я вважаю, що право на владу – це було класне політичне шоу. А на той момент МОСЕЙЧУК була елітою українського телебачення. Сьогодні просто ось ця тонка межа обірвалася, ваги перевісили здоровий глузд Наталки, і вона перетворилася в українську версію, прости господи, Скабєєвої. І це дуже-дуже сумно. Тому маємо, що маємо. А, Тіна Кароль. Ось тут взагалі цікава історія. Я вам прям хочу зацитувати. Наразі син Тіни Кароль, Веніамін, проживає та навчається в Лондоні. Як з'ясувалося, хлопець навчається, проживає в Ripton Preparatory... Зараз. Ripton Preparatory School. А при цьому вартість програми навчання по кишені не кожному. Про це повідомляється в програмі «Викриття» на телеканалі «Київ Лайв». Розповідають, що рік освіти в цій школі з проживанням та повним циклом харчування для дітей від трьох до сімнадцяти років коштує близько одного мільйона гривень. Однак Веніамін за рішенням його мами не користується всіма перевагами навчального закладу. Займаючи в школі, син артистки живе в українській родині. Відповідно до джерела, у Великобританії Веніамін відмінно вивчив рідну мову. Він також співає народні пісні та відвідує клуб, в якому танцює український гопак з шаблею. Веніамін просто, от якщо так подивитися, копія свого тата. Дуже швидко виріс її син, я його ще пам'ятаю маленьким, так сказав, ніби ми в житті знайомі. Ні, ні з Тіною, ні з її сином, ні з ким не знайомий з її оточенням.
М-м, висновки зробите самі. В мене досить двояке відчуття. Лідія Таран. Тут дуже мало інформації, але донька телеведучої навчається у французькій школі. Знову ж таки, де-інде, за кордоном, але не в Україні. І ось на завершення, де ж навчаються сини мера столиці Віталія Кличко. Що мені вдалося знайти? А, значить, інформатор повідомляє, що старший син Кличка, двадцятитрирічний Єгор Деніел, деякий час мешкав в Майамі, С Ш А. Зараз він навчається в Лондонській школі економіки, де вивчає глобальний менеджмент. Як пише сам Єгор на своїй сторінці в LinkedIn, він планує будувати кар'єру у сфері менеджмент-консалтингу. Минулого року Єгор Кличко чотири місяці стажувався в інвестиційному фонді у Тель-Авіві, Ізраїль. Про це він також зазначає в своєму профілі на LinkedIn. Молодший син Віталія Кличка, вісімнадцятирічний Максим, який у цьому році закінчив навчання у приватній британській школі, вступив в Америці до Taft School. Це престижна приватна старша школа-інтернат у штаті Коннектикут, яка відома своїми спортивними командами. На випускний до Максима прийшли старший брат Єгор та мама. У всіх дітей Віталія Кличка американське громадянство. А чому за ц-, про це говорить інформатор? Тому що до цього Кличко говорив, що хоче, аби його сини пройшли військову підготовку, і вони повинні отримати цей досвід. При цьому а, вони не зобов'язані цього робити і, в принципі, не можуть, бо вони не є громадянами України, а, як зазначають ЗМІ. Дуже сумно. Висновки зробите самі. Я лише, знаєте, до якої думки прийшов? Ніхто з наших еліт не зацікавлений в Україні. І тільки небайдужим українцям, простим українцям, звичайній бабусі із села, звичайній молоді, звичайним дорослому, звичайному дорослому населенню. Не байдуже, яке буде майбутнє, тому що ми усі хочемо жити тут, в себе вдома, в Україні. І розраховувати на те, що елітам, знову ж таки, я не кажу за всіх, я не буду узагальнювати, я не є елітами і близько, тому а, мені складно казати об'єктивно, це от суб'єктивне відчуття, коли ти спостерігаєш за усім, що відбувається. Їм взагалі просто до біса ми, наше майбутнє, їм аби урвати ще більше грошей, аби купити ще одну віллу в Іспанії, умовно кажучи. Залишаємось самі зі своїми проблемами. Тому ось так, друзі, робіть висновки, що ви думаєте про озвучених персонажів, поділіться вашим власним досвідом, де ваша дитина здобуває освіту за кордоном чи в Україні. Якщо за кордоном, то чому зробили такий вибір, яка саме країна і чи задоволені результатами. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Ну, я ж людина, інколи треба відпочивати. Слава Україні! Разом до перемоги!